Дорогі дами, я таке своє відео розділила на дві частини, тому що об'ятні об'ятне неможливо. Ну і зараз покажу, що у мене робиться на верхній поличці. Тут збоку завжди стоять два високі контейнери. І в одному така звичайна олія, олейна. Ну, вона у нас йде, щоб підсмажити відбивні, котлети, картоплю, ну, щось таке велике. Ну, а от цей банальний хімічний оцет для того, щоб мити накип з чайника. І оці контейнери для рідин у мене від Тапваре. Ну і мало того, що вони гарніше виглядають, ніж би просто пляшки стояли, ці контейнери супергерметичні. Звідти ніколи нічого не вильється. Ну і ще в них дуже зручна система наливання. Теж ніколи нічого не буде прокапуватися і не буде стікати із е, стінок контейнера. Так, зараз то відставлю, йду далі. А далі в мене олії. Ну, це от оливкова. Цього разу вона в нас така. Ну, в принципі, ми купуємо всяку різну, ну, але обов'язково, щоб був перший холодний віджим і відома фірма-виробник. Ну і оливкової олії у нас іде багато, бо я на ній і смажу, і мариную м'яско, і додаю як основу до салатної заправки, ну і просто поливаю овочі. Ну і ще крім такої олії, в мене є інакша оливкова. Ну, цю я вже купила як заміну та закінчується. Ну і взагалі-то це моя улюблена олія. Ну, ми її найчастіше купуємо. Це виробництво Франції, ну і вона прям позиціонує себе як біо. Ну, чесно кажучи, я великої різниці між ними не бачу, ну, але цю люблю більше. І ще від цього самого виробника у мене є інша олія із чотирьох рослин. Ну, її основа соняшник. І от тут навіть на пляшці написано, що рослини культивовані, ну, тобто вирощені біологічно. Ну, ця от олія мені дуже смачна, ну, у неї такий м, трошечки інакший смак, ніж звичайної соняшникової. І вона ідеальна до овочевих салатів. Ну, правда, <laughs> мій дорогий супруг <laughs> її не дуже поважає. Він каже, паразит, що в неї є ефект клізми. Ну, тут таке, ну, в кожного свій організм. Так, ну, а оці олійки у мене із нового і мають додатки. Це основа оливкова, і одна у мене із лимоном, а друга із чесником. Ну, я взагалі дуже люблю олії із доповненням, ну і от, власне, ось таким поєднанням. Ну і використовую їх для маринування м'яса, додаю фарш і для салатних заправок. Ну, просто доповнюю оливкову.
Ну, але взагалі-то такі от олії не важко зробити самому. Я от навіть деколи таке провертаю. Беру основу оливкову, додаю туди червоний перець горошком, маленький перчик чилі, чесник, розмарин, ну і виходить просто неймовірна олія. Ну, а потім, наприклад, нею полити кусочки картопельки вареної. Ну, пісня. Так, наступна олія у мене трюфельна. Ну, не знаю, хто як, а я от без неї багато страв от просто не уявляю. Ну, правда, в цій пляшечці це вже не її рідна олія, вона вже закінчилася. Я купила трюфельну з цієї самої серії, що і лимонна, і, і та з чесником, і просто перелила. Ну, бо мені дуже подобається оця от пляшечка. Бо взагалі-то олія із цієї пляшечки така була більш натуральна. Там навіть були кусочки грибів. Ну, а ця така більш бюджетна, напевно, просто із запахом трюфеля. Ну, правда, не всі там люблять і оцінюють трюфель. Вона така досить специфічна, і всі навіть по-різному її запах сприймають. Ну, комусь, я знаю, навіть вона пахне бензином. Ну, особисто мені чесником. І тому оця олія мені ідеально підходить до всіх страв з грибів, до м'яска, особливо до телятини. І дуже-дуже гарно вона доповнює звичайну банальну гречку, а ще якщо потерти її пармезаном, взагалі виходить шикарна ресторанна страва. Ну, а це ще у мене одна олійка з трюфелем, але вже із білим. Вона от така от в формі спрею, нею зручно користуватися. Але, як на мене, білий трюфель має менш виражений запах грибів, ніж чорний. Так, наступна у мене гарбузова. Ну і, напевно, це одна із моїх найулюбленіших. Я її ніколи ні з чим не змішую, тільки використовую так в моноваріанті. Ну і найбільше вона мені підходить до літніх томатів. Оця от олія просто неймовірно смачна, з таким вираженим запахом гарбуза. Вона такого красивого, глибокого зеленого кольору і дуже-дуже тягуча, така густа. Ну, але оця пляшечка теж пуста. У мене закінчилася, просто вона мені дуже подобається, і я в неї переливаю гарбузову олію з якихось менш красивих пляшечок. Ну, а зараз в мене повна гарбузова олія є отака. Ну, але мене, як естета, цілком влаштовує оця дизайн цієї пляшечки, тому я нею користуюся і нікуди туди-сюди її не переливаю.
Так. Далі в мене олійка з авокадо. Ну, тут такий м, прямий конкурент гарбузової олії. І взагалі оце дві мої найулюбленіші. І от олію із авокадо я теж ніколи ні з чим не змішую. На її основі м, заправок ніяких не роблю. Просто в чистому виді додаю до салатів, особливо до тих, де є авокадо. От таке от ідеальне поєднання листя салату, авокадо, чері, оливки. І от доповнити цей салат олійкою із авокадо, ну це взагалі просто щось неймовірне. Ну і ще вона мені дуже підходить, коли в салаті є морепродукти якісь, ну, наприклад, креветки. Теж вона отам на своєму місці дуже красиво це все доповнює. Так, що там в мене далі? А там взагалі в глибині ще є олії, а то потім, то далеко фіг дістанеш. Зараз я переключуся на оцет. Оце от оцет з малини. Ну, взагалі варіантів оцту є багато, але мені найбільше подобається такий. Ну, я інакших не купую. Ну, я використовую його, коли роблю класичну французьку заправку, просто якщо треба підкислити салат, коли запікаю м'ясо, ну і додаю його до вишневого соусу. Ну, на жаль, нас я ніколи не бачила в продажі такий оцет, ну, але взагалі-то в інтернеті є море рецептів, як його можна самому зробити. Ну, такий процес ніби не важкий, ну, просто трохи напряжний, але можливість зробити собі малиновий оцет є, якщо його нема в продажі. Ну і ще від того самого виробника в мене є бальзамічний оцет. Ну і він якраз продається в нашому Ашані. От малинового нема, а оце є. Ну, але використовуємо його якось так от без фантазії. Ну, тільки для пельменів, ну, в найоригінальнішому варіанті для салату капрезе. Ну і все. Щось я взагалі більше не бачу, де би його застосувати. Не знаю, не можу придумати. Ну, ось то малиновий оцет в мене взагалі-то йде в великій кількості. Так, далі, ну, <laughs> то покупка века. Гранатовий соус. То я його приперла із останньої Туреччини. Ну, але так і не відкрила. Ну, я, правда, не знаю, на що я його привезла. У нас, в принципі, того гранатового соусу залися. Ну, просто в мене вже така звичка. Де буваю, звідти привожу всякі спеції. Ну, і вже точно це буде не підробка. Таке раз, наприклад, точно знаю, що гранатовий соус потрібно купувати тільки ось таким надписом. Бо якщо там написано щось інакше, то це буде не сто відсотків гранатовий соус, та, на основі гранату, ну, а щось таке, таке з порошка.
Ну і ніби той соус можна додавати там до м'яса, фаршу, до якихось салатів. Ну, не знаю, я ще не визначилася. Ну, далі в мене соєвий соус. Ну, то теж з такого репертуару є всіх, ну, і в мене має бути. Ну, правда, не знаю, для чого він мені, тому що суші ми самі не робимо. Ну, я взагалі навіть не знаю, до чого його додавати. Ну, і чесно, не дуже з ним дружу, не дуже його розумію і трохи недолюблюю. Ну, а оцей я купила тільки із-за того, що <laughs> знайшла колись рецепт просто неймовірних фрикадельок від Ікеа, безумно смачних. І оцей от соус там повинен бути як один із складників от, е, самого соусу до тих фрикадельок. Ну і от, в принципі, і, і все, де я його використовую. Ой, таке западло. <clears throat> Зробила собі перерву. Щось я з тим коронавірусом не можу довго говорити. За той час вже падлюка гудить. Ну, чи мені не чується? Гудить! Ой, холера. <laughs> Не знаю, що сказати. <laughs> Єдине бажаю кожній дурі по шубі за мужа. Падлюка. <laughs> У мене весь процес збився. Ой, ладно. Так, що тут в мене? Це устричний соус. Я читала, як його готують, воно досить цікаво. Дуже довго виварюють устриці ще з чимось, поки цей соус не стає отакий от густий і тягучий. І в нього дуже виражений смак і запах риби. Ну і оцей соус мені ідеально підходить до всього, де є морепродукти. Там в паелью, в пасту, різотто з морепродуктами. Ну, одним словом, там, де є креветки, цей соус ідеально їх доповнює і е, збагачує смак. Ну і ще, от крім цього соуса, в мене є його кузен, зараз я його дістану, це вудширський соус. Ну, але його технологію приготування я розказувати не буду, така досить специфік, дивна. Ну, але в кінцевому результаті соус виходить дуже достойний. Ну і теж я його додаю всюди, де є морепродукти. Ну, єдине, тут треба не перестаратися і багато не ливанути, тому що оці от два соуси дуже-дуже солені. А що там у мене далі? Ну, оце, та я забула про нього. Он десь його купила в Ашані. Я не знаю, на що купила. Оце такий звичайний хімічний оцет, просто та трошки лимону, напевно, додали. Я, ну, я що по голі побачила і купила. Я думаю, нічого там такого оригінального нема, трошечки там якогось лимону та і все. Більше нічого надзвичайного. Так, і що там ще в глибині у мене? Ще олійки.
То от така оливкова із чесником і перцем. І от вона справді досить гостра. Тому я її використовую небагато, коли мариную м'ясо або коли тушу, але дуже-дуже мало, тому що вона така люта. Багато її не можна налити, бо зіпсується все. Так, і ще там залишилося дві отакі олійки. Ой, падло, <laughs> впало десь сюди. Люка. Ой, так мене та сирена викурвала. Все, мені тепер не так іде. Ну, добре. Так, що тут? Оце оливкова олія із лимоном, ну, а це чисто із авокадо. Вони в формі спрею, дуже ними зручно користуватися. Я ними поливаю просто листя салату, а оцю із лимоном ще додаю до стейків червоної рибки, коли їх піджарюю. Так, далі в мене по черзі йдуть концентрати соків. Лимон, лайм і апельсин. Ну, може, звичайно, не всім таке підходить, бо це не натуральне, ну, а для нас нормально. Ну, я навіть досить часто ці концентрати додаю в чай, якщо не маю свіжого лимону. Ну, а в переважній більшості використовую для маринування м'яса і риби, коли роблю французьку класичну заправку, ну, або коли просто треба підкислити листя салату чи якісь овочі. Ну і ще отут в мене із такого ненатурального приправа в гранулах, яка містить дванадцять овочів і трав. Ну, хоча <laughs> універсальна, без консервантів. Ну, хто сказав, що це вже прям така хімія? Ну, не знаю, хто як, а ми її додаємо до бульйонів і соусів. І вони стають такого красивого жовтого кольору. Ну, для нас нормально. Тим більше, що цього добра у нас <laughs> просто до хрена. Коли був дефіцит сіллю, ми це от накупували як замінник. Потім всякої різної. І чеську вегету, і якусь польську, і від Торчина. Одним словом, тепер десь то треба діти. Так. Ну, а зараз я ще покажу, що у мене в цьому контейнері робиться. Тут такі більш прозаїстичні приправи буденні, і я їх просто попересипала у використані баночки. Так, що тут у мене з оригінального? <laughs> От воно. Як ви думаєте, <laughs> що це? Не повірите. Це лимонна кислота. Я її привезла з Туреччини. Зараз покажу, як вона виглядає. Гляньте, які величезні красиві кристали. Тут ніколи не бачила такої лимонної кислоти. От тому я її купила. Ну, мені просто сподобалося. А так я навіть не знаю, де її використовувати.
Ну і можна сказати, що це, напевно, була єдина спеція, коли я уявляла взагалі, що я купую. Тому що в більшості я бачила в магазинах спеції, де на пачці нічого не намальовано, тільки написано. Ну, і, ну хрен <laughs> догадаєшся, що там всередині. Ну, а тут я от чітко розуміла, що це лимонна кислота, бо малюночок був, ну і пачечка прозора, так що я там все роздивилася, ну от її і купила. Ну, а далі спеції йдуть менш цікаві. Оце карі, в якому я повністю розчарувалася, взагалі його не використовую. Тут мелений чорний перець, теж не знаю, для чого він нам, бо взагалі я люблю свіжемелену суміш перців. Ну, такий просто чорний, якось воно скучно. Але є бо є. Ото <laughs> якісь козячі горошки. Навіть не знаю, звідки цей перець взявся і для чого він потрібний. Ну, а оце, да, з цікавого і оригінального. Це шарена сіль, приправа номер один в Болгарії. Ну, я собі її там і відкрила. Це е, суміш різних трав з дуже цікавим і багатим смаком, навіть незвичним. І от той оригінальний смак цій шареній солі додає спеція, яка на болгарській мові називається сминдух. Ну, в перекладі, здається, пажитник. Я не знаю, що це таке, але для мене оця спеція ідеальна на багет з маслом, чудно, до бринзи або до літніх томатів. Дуже-дуже смачно. Ну, а це ще одна спеція із Туреччини, такі от пластинки червоного перцю. Дуже-дуже гострі. На халерах продавалась тільки в такій великій пачці, меншого фасування не було. Я навіть не знаю, наскільки мені її вистачить. Ну, напевно, до пенсії. Бо її ніде багато не додаш, бо там справді такий <laughs> ефект вирві глаз. Ну, але для турецької кухні гострі приправи це нормально, тому вони їх і в малій кількості не продають. Так, ну а далі у мене вже все в пачечках. Це базилік. Деколи його додаю до соусу для пасти. Я закрию. Це майоран. Теж не особливо знаю, куди його, але точно знаю, що він має бути в журику. Це такий дуже смачний польський суп, ось я його роблю, зробити не можу. Це мускатний горіх, ну і він обов'язково має бути в пасті карбонара, кіш лорені і тартіфлеті. Одним словом, без мускатного горіху ті страви взагалі ні хрін що і починати робити. Так, що це? Ага, лавровий листок. Ну, нащо ця приправа не особливо модна, мало її використовуємо, навіть не знаю, скільки пачці років. Ну, це бабалю якусь <laughs> чортівню купила для китайської кухні. Навіть не можу припустити, які в неї були шальні ідеї на цю приправу. То що? А, білий перець мелений. Ну, теж не пам'ятаю, для чого я купувала, куди його додавала. Все.
А це що? Ага, це гостра паприка. Ну, але <laughs> в порівнянні із турецьким чудом вона взагалі ні про що. Вона такий лайт-варіант. І ще в мене є гірчиця в зернах, і закрита. І теж не знаю, для чого я її купувала. Ну, є, бо є. Так, а тут що? Тут пачка із е, приправами для чилі кон карне колись робила. І теж <laughs> зараз зажгуче до безобразія. Це від Каміс для грецької кухні сувлаки робити. Я трошки не по рецепту робила, додала це до грецького йогурту, зробила соус. Ну, а не м'яско маринувала. Ну, теж непогано вийшло. Ну, а це ще одна пачечка для чилі кон карне. І я її, ясно, використала не всю, бо пекуча вона зараза дай дорогу. <laughs> У мене таке враження, що там, крім гострого червоного перцю, взагалі більше нічого нема. Ну, а в наступному контейнері в мене склад бульйонів. Ну, звичайно, теж не натурально, теж хімія, ну, але ми ним активно користуємося. Це гранульований концентрат від Кнорр. І я його додаю до всього, як там намальовано. Бульйони, соуси, одним словом, все, що варю. Оце овочеві бульйони в кубиках. І в мене ще є в кубиках польські бульйони із курки. Ото ми їх якраз накупували тоді, <laughs> коли був дефіцит сіллю, як замінник. Не знаю, би їх діти. Оцей приїхав із Нідерландів, теж з курки. А оці із Туреччини. Ну і тут знову курка і яловичина. Ну і, звичайно, не знаю кому як, а от мені бульйонні кубики дуже допомагають. І як основа для соусів, і коли треба щось зварити, ну, щоб не зовсім в воді. Одним словом, кинув і веселіше. Так, це у мене пачка для якоїсь паельї. Всю роблю, зробити не можу. А тут ось ще повна олія із чесником. А це тут пусто була олія авокадо. І ще там в глибині олія з лимоном. То я її недавно відкривала, туди зашурувала і забула про неї. От треба її звідси витягнути. Ну, взагалі-то можна вважати, що це практично фінал. У мене ще в глибині стоїть пуста пачка чорносливу. <laughs> Не питайтеся для чого, я не знаю. А стоїть і стоїть. Зараз зніму цю от конструкцію від IKEA і дістану останній контейнер.
Я подивлюся, що там є, бо я вже й забула. Ага. <laughs> Так, букет гарні. Ну, скажімо так, це одна із улюблених приправ французів. Ну і при тому ця приправа не така, як в мене в баночках була мелена, бюджетна, а от ексклюзив, ручна робота. Це таке класичне поєднання чотирьох травичок, лавровий листок, тмин, розмарин, ну і ще щось там. Ну і французи оце дуже люблять додавати абсолютно до всього. У бульйони, коли м'ясо тушкують, до риби, в соуси, одним словом, пхають всюди. Ну, а потім, коли страва приготується, тоді оцей букет гарні витягується, він так от перев'язаний ниточкою, і викидається. Ну, але я ще не спробувала його, так от купити купила і забула. Треба буде якось його використати. Так, тут в мене ще якийсь є запас орегано, дуже його люблю. І додаю до тушеного м'яса і в соус для пасти. Лавровий листок, якісь запаси. Так, о, оце от прованські трави. Ну, то якраз я говорила, що виробник Дюкро, крім спецій в баночках, їх ще випускає в великих пачках, в великому фасуванні, і все можна досипати по потребі, дуже зручно. Так, а там, <laughs> Лера, там знову сіль. Не знаю, нафіга ми стільки приправ не купували, то і солі засипся. Ну, купували в афекті, <laughs> скажімо так. Так, а тут ще в мене запаси кольорового перцю, тут їх п'ять видів. Я теж навіть не пам'ятаю, коли я їх привезла. Ну, що, підуть, бо то нас багато йде. І ще тут якийсь кольоровий перець є, теж треба буде його використати. Ну, а то просто дурня така. Це пусті баночки. Був концентрат із лайму і лимону. Не знаю, на що зберігаю. Напевно, просто так. Ну і ще на завершення покажу, які в мене спеції на робочому столі. Ну, ті, які ми найчастіше використовуємо. Це млинок із сумішю перців. Він у мене такий модний, <laughs> сам меле на батарейках. І при тому в двох позиціях. Крупніший помол і більш дрібніший. І ще тут в мене є спеції в корзинці. Ну, то черговий млинок і <laughs> суміш перців. Вона така от красива, кольорова. Ну і, в принципі, в мене цей млинок просто виконує функцію декору. Я поки що ним не користуюся, але він дуже гарний. Далі йде гімалайська сіль. Я ще її не відкривала і додаю її до літніх салатів. Ну, а це така сіль більш ексклюзивніша. Це фльор де сель. Сіль з самих верхніх шарів знята з морської води. Ну, рахується такою досить дорогою і оригінальною. Ну, по великому рахунку, ніби сіль і сіль, ну, але позиціонує себе як щось таке неординарне.
Потім тут ще одна у мене морська сіль є. Теж до салатів додаю. Ото таймер, сірники, деколи мусимо газ <laughs> запалювати. І тут є ще одна баночка Fleur de Sel. Ну, але оцю купувала я в нашому Ашані, вона була. І ще її не відкривала, бо що справді солі щось у нас забагато. Не знаю, що такий був перепух, коли вона зникла. У нас її, виявляється, є до хріна. І оце цікаве, теж для спецій. Купила в Ашані така от маленька терочка. Ну, наприклад, там для мускатного горіху чи ще для чогось, я не знаю. Прийшла додому і почитала на бірці, що, виявляється, оця от дурня, мало того, що зроблено в Франції, <laughs> ще й в самому Парижі. <laughs> Ну, таке от буває. Та, ну, то от мій той таймер, таке яєчко. Ну, і там ще якийсь в мене піднос. Ну, теж функція декору. Дуже я люблю тої всякої сувенірної продукції, ну, але щось в мене є. Ну, і отак ніби все. Додама. Па-па!